11 квітня 1945 року в'язні Бухенвальду повстали проти гітлерівців та вийшли на волю. Здається, що це було дуже давно. Але не для тих, хто пройшов крізь це пекло. Для них це назавжди викарбовано в пам'яті. Ці люди – справжній приклад для молодого покоління. Приклад мужності, хоробрості та сили. Щороку, 11 квітня, біля пам'ятнику жертвам нацизму, в'язням концтаборів, збираються мешканці нашого міста, які пережили це страшне лихо, щоб згадати своїх товаришів, яким не пощастило дожити до цього дня.
Сегодня день 11 апреля. Он и радостный для нас, и тяжелый, что да, мы дожили. Смотрите, 65 лет. Какая цифра, дата? А за этой цифрой сколько осталось там не вернулись. Вечная память и вечный покой.
За роки Другої світової війни крізь табори смерті пройшли 18 мільйонів чоловік, з них 5 мільйонів – громадяни Радянського Союзу. Кожний п'ятий в'язень – дитина. За даними статистики, в Нікополі зараз проживають 130 колишніх в'язнів концтаборів. Про них пам'ятає і піклується місцева влада.
Вам, живым, дай Бог здоровья, живите сколько Бог даст. Самое главное, чтобы вы не болели. И самые теплые слова поздравления хочу передать от городского головы Сергея Владимировича Старуна. Он примет, мы в преддверии 9 мая, мы уже договорились, 30 числа мы будем проводить праздник для вашей организации, посмотрим фильм новый, ну и пообщаемся в более узком кругу.
Да.
Також виконавча влада запланувала виділити з місцевого бюджету матеріальну допомогу колишнім в'язням концтаборів.